Бастіон Чернігів. Нарис Великої війни. Чернігівський історик Олександр Кухарук днями презентував свою книгу. Праця не наукова, це суспільно-політичне видання. Спроба проаналізувати причини та передумови боїв за Чернігів.
Я спробував неупередженим оком, що я й мотивую, подивитись, тому що з'явилась маса історій, матеріалів, нарисів, які, ну, скажімо так, легендизували історію оборони, не відповідаючи на ключові питання. Я поспустив по-простому. Я взяв і поставив прості питання і спробував на них на матеріалі дати місце.
Автор відповідає на питання щодо бастіону Чернігів і як нашому місту вдалося не повторити долю Маріуполя, як Росія готувалася до нападу і що відрізняє українців від тих, хто вдерся на її територію. Серед іншого, автор відзначає заслугу реформи децентралізації та роботу місцевого самоврядування задля оборони.
Ця реформа хоч і не завершена, вона показала різницю нас і Росії. Раніше, коли на Донбасі чи в Криму відбувалося захоплення влади, все було просто. Міняється верхівка, ставляться контролери смотрящі, і бюрократичний апарат – це його і слабкість, і сила, за невеликим винятком функціонує в звичному режимі. Коли місцеве самоврядування, то тут так не виходить.
Олександр Кухарук у книзі пише про сакральне або ж скрєпне значення взяття Чернігова для росіян і те, як організовувалася оборона міста. Значення консолідації не лише зусиль військових, комунальних служб, бізнесу, волонтерів і містян загалом. Населення самоорганізовували, структурні підрозділи стягувались до керуючих центрів керівників оборони Зе Ес У, котрі ставали центром для вже сил оборони. Умовно, тилові структури міста консолідувалися мерією. Обласні проблеми, принаймні до першого березня, турбували більше ОВА. Відповідно, її керівник займався ними на території області. Консолідуюче значення отримало звернення Владислава Атрошенка від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого, а також додаткова кількість автоматів для самоорганізованої тероборони, пише автор.
У нас маса прикладів, коли громади, приймаючи власні рішення, фактично паралізували можливість окупаційних влад. Класний приклад Чернігова. Тут я дякую міській раді, може хтось думає. Але я вам скажу чесно, без тих автоматів, які привіз Атрошенко в Чернігів, чернігівська самооборона була б територіальна оборона менш ефективна. Про те, що привезли інші, я не чув.
Поруч з широким аналізом ситуації автор аналізує деталі оборони Чернігова та підступів до нього, як містяни готувалися до оборони й готові були стати на допомогу війську, щоб захистити рідне місто.
Як керівництво міста, забудовники, фопівці доставляли будматеріали й необхідну техніку для будівництва укріплень, як комунальні служби міста робили все можливе для підтримки життя в оточеному місті. шостого березня президент України присвоїв Чернігову звання міста-героя і міському голові Атрошенку орден за мужність, нагадує автор. Однією з причин, чому вирішив видати книгу зараз, Олександр Кухарук вказує, що пусковим гачком послугували почасти вже численні опуси, у котрих чомусь фальшувалося подієве тло, щирі спогади й цінні публікації. На питання назвати приклади сказав наступне.
Ну, конкретний матеріал, коли я прочитав про те, що героїчну оборону Чернігова очолила адміністрація на чолі з Чаусом, якого б тут би нічого не було. Я добре пам'ятаю ситуацію, коли в Чернігів потрібно було доставити, в тому числі волонтери, яких я поважаю, кілька тонн. І ми звернулися в адміністрацію, він сказав, горючого нет, машин нет, якщо это, то буде одна машина. Потім дивувався, звідки ми знайшли чотири машини. Можу привести ще десяток-півтора прикладів, вони що змінять. Поки війна, не будемо вказувати на наші слабкі місця.
Книгу «Бастіон Чернігів. Нарис Великої війни» Олександра Кухарука можна придбати у книгарнях міста.